Регламенту, депутатської діяльності, етики, законності та правопорядку.
Ще не надали слово.
На розгляд виноситься е, три питання.
Ні.
Слухаємо по першому питанню, два попередньо. Слухали спільний розгляд. Хто за? Про програму організації та проведення громадських і суспільно корисних робіт на території Улашанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік інформує Поліщук Ганна, головний спеціаліст питань кадрової роботи відділу загальної і організаційної роботи.
Доброго дня всім присутнім. Е, З метою додаткового стимулювання мотивації до праці, а також матеріальної підтримки безробітних, які перебувають <coughs> на обліку в центрі зайнятості та внутрішньо переміщених осіб, е, на території сільської ради організовуються і проводяться громадські суспільно корисні роботи. Е, У разі залучення зареєстрованих безробітних до громадських <coughs> і суспільно корисних робіт, фінансування таких робіт проводиться за рахунок коштів бюджету Улашанівської сільської ради, а також за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування <coughs> на випадок безробіття. У зв'язку з цим виникає необхідність у розробленні та затвердженні сільською радою програми організації проведення громадських суспільно корисних робіт на території Улашанівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Е, Тому на розгляд депутатів сільської ради пропонується проект рішення про програму організації проведення громадських суспільно корисних робіт на території сільської ради на двадцять п'ятий рік. Е, Сама програма наведена в додаточку до цього рішення. Вона складається із семи розділів. Ми щороку таку саму програму затверджуємо, того року також. Лише сьомий розділ заходи програми та орієнтовні обсяги. В цьому році, е, запланували дев'яносто сім тисяч шістсот. На тому році було сто тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень.
Питання, пропозиції.
Ну, якщо якісь є питання.
Підтримати та винести на розгляд сесії.
Хто за? Одноголосно. Два питання заслуховували спільний розгляд. Є у вас доповнення, пропозиції?
Винести на розгляд сесії.
Винести на розгляд сесії. Хто за? Добре, наші питання вичерпані.